Третій забіг у вишиванках стартує в Україні двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Двічі поспіль спортивно-патріотичне свято відбувалося у Києві. Цьогоріч географія дійства вийшла за межі столиці. Марафонці у вишиванках зможуть позмагатись також в Одесі, Рівному та Дніпрі. Крім того, до масового пробігу приєдналась і українська діаспора.
В прошлом году Нью-Йорк подключился к нам. В этом году будет Нью-Йорк, Вашингтон, Филадельфия. И прошел двадцатого числа уже в, в рамках празднования Дня независимости украинской диаспоры, диаспорой в Торонто прошел уже забег в вышиванках.
У Києві патріотичний марафон розпочнеться на Русанівській набережній біля пам'ятника Миколі Гоголю. Позмагатись зможуть як діти, так і дорослі. Організатори підготували для учасників декілька дистанцій. Для дітей до семи та до десяти років передбачено дві стометрівки. Дорослі зможуть взяти участь у масовому забігу на п'ять і десять кілометрів, а також на дистанції п'ятсот метрів.
В десять десять состоится забег на пятьсот метров для всех желающих. Есть люди и с ограниченными э, физическими способностями, то есть это будет забег, э, в котором может поучаствовать любой человек, э, вне зависимости от его физической подготовки.
Стартове містечко в столиці відкриється двадцять четвертого серпня о сьомій тридцять. Усі, хто не встигне зареєструватись онлайн, зможуть зробити це на місці протягом години і отримати стартовий пакет. До нього входять вишиванка, рюкзак, стартовий номер із чіпом для фіксації часу та пам'ятна медаль учасника на фініші. Вартість реєстрації триста п'ятдесят гривень. Частину отриманих коштів організатори планують спрямувати на придбання легкоатлетичного інвентаря для столичних шкіл. Організатори забігу очікують до півтори тисячі учасників і обіцяють яскраве патріотичне і родинне свято, сповнене позитивних емоцій і спортивного азарту. В рамках заходу передбачені дитяча та фудзони, майстер-класи з вишивання та флешмоб.
Можно будет прийти на забег всей семьей. Родители могут себе спокойно пробежать дистанцию пять километров, десять километров и оставив детей вместе с аниматорами, и детская зона будет отдельно охраняться, будет охрана, поэтому это праздник для всей семьи.
Трійка переможців у забігах на дистанції п'ять і десять кілометрів отримують цінні грошові нагороди. Зокрема, учасник, який пробіжить першим десять кілометрів, отримає десять тисяч гривень. Переможця п'ятикілометрового марафону нагородять п'ятьма тисячами гривень. Після завершення забігів о дванадцятій годині для учасників марафону та вболівальників розпочнеться концерт гурту «Тік». Проект триватиме цілий рік до наступного Дня Незалежності, запевняють його організатори, і планують провести патріотичні марафони у кожному місті України. Їх призери, окрім інших нагород, отримають шанс виграти автомобіль. Христина Бевз, Іван Болілий, ен ті ві.